Доброго ранку, друзі. А, сьогодні понеділок, ох, тридцяте чи тридцять перше березня, вже запутався. Так, ось наші саджанці, все, що залишилось, ну і ще багато. А зараз вже почалося таке цвітіння. Ось це, це сорт редхавен. А, він середній, кардинал а, ранній. Що цікаво, ранній ще не цвіте, середній починає цвісти, а санкрест вже вовсю цвіте. Санкреста вже залишилось тут трохи, зовсім трохи, може штук триста ще є. По дев'яносто гривень санкреста вже зовсім нема. По сімдесят п'ять, ну може там штук п'ятдесят ще буде. Кардинали і редхавена поки що хватає. А, так, значить, це відео про що воно буде. Це буде детальний обзор саджанців, по якій, по якій ціні. А то, вроді, від, відео багато, от іменно такого нема, щоб люди побачили, що вони купляють. А, що я хочу сказати, це відео в нижньому уголці, де я. Це не наложене на відео саджанців, це двойна камера. Ось я повернусь, ось мій сад. Как би я на цьому місці, я з вами зараз говорю. Так, значить, почнемо з детальний обзор саджанців. Значить, це сорт редхавен. Ось саджанці по дев'яносто гривень. Ось такі вони. Товщина, як мій палець, там плюс-мінус. Корінця які. Стовбур гарний. Там, може, деякі маленькі пошкодження, ну, це воно таке і не впливає. Якщо б я на це обращав, звертав увагу, то треба було б відсад викорчовувати. Це якби не проблема. Ось саджанці по сімдесят п'ять гривень, стовбур гарний, чуть тонкіше, тих, що по дев'яносто. А редхавена по дев'яносто гривень ще там трохи буде, ну трохи, може штук навіть ста, мабуть, не буде. Там в основному по сімдесят п'ять гривень редхавен у мене. Так, ось по п'ятдесят гривень, які вони можуть бути. Корінця, як бачите, всі гарні. Тобто, де, де не де попадає там не очі, ну, як би гарні корінця. Значить, стовбур тонкий, але може бути чуть товщий, але з таким маленьким пошкодженням. Ну, я говорю, це фігня, там глиною замазати і, чи є якісь там другі штуки. Ну, я глиною з навозом обично всі стовбури на зиму мажу від зайців, там, і від всякої таких шкідників. Якби от товсті, але маленька пошкоджена, він піде теж п'ятдесят гривень.
Как би ось саджанці, які от по двадцять п'ять саме таке велике питання. Всі замовляють, а потім е, говорять, що ой, це не то. Я відсилаю новою поштою, особливо три саджанці по двадцять п'ять гривень, це сімдесят п'ять гривень, упаковка тридцять, сто п'ять гривень наложеним платежом новою поштою. Ви платите там за доставку цих саджанців сто шістдесят гривень, більше, ніж вони коштують. Ну це якби, ну не знаю, ні- ніякої наложки от таких не буде. До п'ятдесяти гривень ніякої наложки. Я знімаю ці відео, ви бачите мої саджанці, ви бачите те, що я відправляю. Кожну відправку я знімаю на відео, я фотографую. Ви бачите ті саджанці, які до вас йдуть конкретно. Тому якби говорити про шахрайство чи недовіру, ну це якби, ну не знаю, це ну, зовсім ненормально. Тому що рекламна кампанія проводиться з моєго, кон- е, з моєї сторінки сімейної ферми, де продається молочка. Це працює, офіцай, офіційно працює вже п'ять років. А, якби є ідентифікаційний номер, якби, ну, тобто все, все відкрито, ніякого шахрайства бути не може. Так що це глупо просто говорити, ой, там, а вдруг ви обманюєте. Ви бачите ось, е, що є, що вам відправляється. Ви бачите, що наша сімейна ферма працює більше п'яти років вже. І все добре, ви бачите живих клієнтів, вже, що люди получають, що відправки, і все є на відео. Так, по двадцять п'ять гривень вертаємось. Корінця. Шикарні корінця. Тобто приживуться. Що з ними робити? Беремо саджанець. Це добрий дуже саджанець. Ось от таке пошкодження при окупіровці. Ну, лично я би його даже посадив, не обрізав нічого. Саджанець достойний життя. Ну, а да, якщо хто, хто, кому це не подобається, хто хоче обрізати. Обрізається до сюди. Тут є у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість даже. Шість бруньок є. Тобто, ну, по-любому з одної з цих бруньок піде гілка. Тут навіть можна оставити раз, два, три. Все. В цей рік вже сформується, отак обрізати, і цей рік сформується вже крона з трьох віток, і це повноцінне дерево, яке, так, хто, хто не знає по секрету, їм на такі краще приживаються, чим ті, що по дев'яносто. Так як вони обрізаються, Корінця гарні, а сам саджанець маленький і, ну, і йому не, не треба стільки сока, питательных веществ, як тому, що по дев'яносто. Смотримо. Це теж гарний саджанець. Вот, теж пошкодження. Ну, якби це теж, теж пошкодження, я би його і не, дора... не, не обрізав, а так би і посадив, там замазав глиною з навозом. Якби це теж, теж гарний саджанець. Якби, редхавен ви сьогодні попали дуже гарні. Це от теж таке маленьке пошкодження, можна так сажати. Це просто маленький саджанець, дуже тонкий, а так з ним все добре. По двадцять п'ять гривень теж піде. Це, ну, якби це теж не пошкодження таке. Якби редхавен такі гарні. Так. Кардинал. Сорт кардинал. Корінця по дев'яносто. Ось такі дуже гарні коріння. Як бачимо, стовбур. Палець чуть більше, чуть менше, там плюс-мінус. Це по сімдесят п'ять, теж коріння гарні. Стовбур такий, чуть маленький. По п'ятдесят гривень, їх дуже багато, кардинала. Які це саджанці? Смотримо. Корінця хороші, гарні, добрі. Саджанець теж гарний. Але тут може бути ось такий саджанець. Він більш товстий, але тут є чуть-чуть, как би, пошкоджень нема, але тут видно, чуть цикадка працювала. Ну, те оце обробка і якби все нове. Ось такі, так. Ось оцей такий товстий, от тут теж цикадка чуть попрацювала. А так гарний великий саджанець, він навіть по, по сімдесят п'ять би зайшов, якщо б не цикадка. Там є саджанці, то теж такі, там е, е, коріння чуть слабовате, а сам саджанець хороший, і якби його можна було по сімдесят п'ять продати, але за коріння йде за п'ятдесят. Так, ось по двадцять п'ять. Ну тут теж, тут как би таке пошкодження. От почки, можна приростити новий стовбур, але тут дві почки. Можна якби з двох почок пустити дві вітки, дві гілки. Ось тут теж дві почки. Ось десь такий. В принципі, на ваш погляд. Так, санкрест по дев'яносто гривень. Це вже останні, більш по дев'яносто гривень немає. По сімдесят п'ять чуть є. Ось такі вони. От тут гарний стовбур, але є чуть пошкоджено. Ну, це, це зовсім, якби не, на це не треба звертати увагу. Ось по п'ятдесят санкрест. А, це по сімдесят п'ять і ті, і ті.
Ось по п'ятдесят санкрест, такі тоненькі. Отут цикадка чуть попрацювала. Ось такі саджанці, а це. Це ось навіть по дев'яносто би по сімдесят п'ять зайшло б. Але чуть-чуть є пошкодження і підуть по п'ятдесят. Так. Це що? Ага, це у нас по двадцять п'ять. От тут більш детально можна посмотрети. Це гарний такий біля саджанець, але маленький. двадцять п'ять гривень. Це великий саджанець. Він би по сто дев'яносто, ой, по дев'яносто гривень пішов. Але ось пошкоджений, дуже серйозне. Чому я його взагалі викопав? Але ось тут росте вже гілочка. Просто ось так обрізається, і з цієї гілочки вже нарощується новий стовбур. Ну, от. Це гарний саджанець, не пошкоджений нічого, але просто маленький, двадцять п'ять гривень. Це пошкоджений, ось нова, нову гілочку, новий стовбур приростати. Ось так, по двадцять п'ять гривень. Так, це відправка на сьогодні. Всі замовлення, що робились до вчора, на нову почту, всі ось викопані. Там буквально два замовлення не було, не було підготовлено на сьогодні. А так, все, що вчора, там, грубо говоря, до двадцяти одної нуль нуль замовлялось, все сьогодні новою поштою буде відправлення. Гарного всім дня, хай Бог всіх рясно благословить, хай ваші саджанці ростуть. Якщо образив кого-то, прошу не ображайтесь, але прийміть мене правильно. Не проблема викопати ці саджанці по двадцять п'ять гривень, навіть по п'ятдесят гривень. Але як коли ви замовляєте три саджанці по сто п'ятдесят гривень, за доставку там може нова пошта, особливо в села, і двісті взяти, і за наложений платеж. Ви потім відмовляєтеся, це труд, це упаковка. Якби і двісті гривень, ви в магазин один раз йдете і ви тратите більше. То є саджанці я просто задарма віддаю. Якби хвилюватися, що вас хтось обманить, ви бачите всі саджанці, ви бачите мене, ви бачите мою сторінку, яка мій магазин, мою ферму, яка п'ять років, вже більше п'яти років роботи. Тому хвилюватися тут зовсім немає ніякого сенсу. Все, всім гарного дня, хай Бог вас рясно благословить, миру вам і вашим сім'ям. Всього доброго.